Пейзажі, графіка, натюрморти прикрашають стіни Хмельницької художньої школи. Напередодні тут відкрили виставку картин Миколи Мельничука, приурочену до його ювілею. Миколу Мельничука знають як живописця, графіка, монументаліста, майстра декоративно-прикладного мистецтва.
Частково е, вирішив подати свої твори за цей невеликий, <laughs> невеликий, кажуть, період.
Впродовж десятиліть художник творить у різноманітних техніках. До прикладу, картина «Зроблю скрипку зі своїх грудей» написана у техніці графіто.
Скрипки роблять завжди, знаєте, музикальний інструмент, коли дерево громом бите, потім знімають його з кореню, зрізають, і після того вже роблять з них е, е, інструмент.
Не припиняє митець творити і з початком повномасштабної війни. Цього року Микола Мельничук писав картини із українськими краєвидами, інші його твори символізують боротьбу українців з ворогом.
Ненависть, той, там є такі, от та гадюче поріддя, яке на нас напало.
На відкриття виставки завітали колеги та друзі художника.
Це мій сусід по майстерні. Ми все життя працювали через, через стіну. Я його спочатку знала більше як художника, який робить ем, е, різьблення по дереву. І він робив багато робіт по дереву, а потім е, я знала, що він робить іконостаси. Вже пізніше я побачила, що теж займається живописом.
Це дуже талановитий, різноплановий художник, дуже добра людина, така щира, доброзичлива. Тут всі роботи світлі, такі щирі, душевні.
Враження таке дуже світле, позитивне, такої душевності.
Багатогранність його робіт і взагалі навіть напрямків в мистецтві, це і образотворче мистецтво, яке вбирає в себе там і графіку, і живопис. Це і, звичайно, як майстер декоративно-прикладного мистецтва. Я, наприклад, цього не знав. Я думав, що Микола Леонтьович тільки художник. Сьогодні я розкрив його як і майстра.
Ознайомитись із творами митця у стінах художньої школи можна протягом місяця. Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.